Сама класна історія — це коли ти на ланосі по польовій дорозі, по мерзлоталому не вспів, <laughs> їдеш по розталому. Андрюха! Що ти наробив? Друзі, колеги, всім мої вітання. Трошки вам розкажу про наші робочі будні. Самі бачите, наш тракторець пішов трошки у відпустку. Задовбало його крутить сушарку. Хотів од нас смотати. Ну, не вдалося, не взяв він бар'єр.
О, та це рульове, не
Рульове? Буває. Пару слів розкажу про е, плюси і мінуси роботи сушарки взимку. Е, ну, одні з плюсів — це те, що крім сушарки ти більше чим не займаєшся. Кроме як то, як сушіння, обслуговування, заправки і так далі, і тому подобне. Значить, вся увага конкретно йде на саму сушарку. Ну і на техніку, яка, яка цю сушарку крутить. Е, тому що, як самі бачите, тракторець у нас не витримав. Час від часу е, щось відбувається з трактором. То вал отбора потужності е, ВОМ вийде з ладу, то якась шлангочка репне, то воздухан заб'є пилюкою. В общем, розказую вам те, що е, вам ніхто не розкаже. Яка, а я як практик розкажу конкретно, що воно це все діло, е, як це все діло відбувається, як це все діло ми переживаємо і як виходимо з ситуації. Цей трактор постійно зайнятий, загружений роботою. Постійно. Він працює, можна сказати, двадцять чотири на сім і сім днів на тиждень. Тому що сушарку загружаємо, зерно підгортаємо конкретно цим погрузчиком. І так само загружаємо фури повністю всі, що приходять до нас любої висоти, одним єдиним оцим погрузчиком. То на нього нагрузка там сумасшедша. А по факту ми маємо повністю е- відпрацьовані вузли, е- циліндри, уха, уха в циліндрах пороздовбувані, пальці всі пороздовбувані і так далі, так далі. І ковш уже стертий, ніж стертий. Коротше, нагрузка на трактор, ну, дуже-дуже велика.
Тому що, ну як не крути, а тисячі тонн зерна перемасла, це ж немало значить, немало, немало роботи. Це дуже великий об'єм. І він постійно-постійно загружений, цей трактор. М Т З вісімдесят — це наш мотор нашої сушарки. Ми ним маслаємо практично круглосуточно, ну інколи робимо перепочинок. Доливаємо масличко, дивимося антифріз і час від часу чистимо воздухан, тому що на воздухані, у воздухані постійно заліплює отакою самушкою, як ви бачите, аспірація в нас тут не дуже, можна сказати, відсутня. Була б аспірація, то було б це по-іншому. І буває таке, що нагрівається мотор, е, росте температура, з вихлопни летить червоне полум'я, коротше кажучи, приємного мало. Особливо ремонтувати його в таку погоду, в мороз, коли холодно. Як кажуть, собаку на двір не виженеш, а робити треба, крутити железячо треба. Що ми фактично з успіхом і робимо. Так. Якісь маневри. Все, вертайся на роботу, називається ситуація. <laughs> Тягніть його до сушарки. Хай вже робить до смерті цей трактор. Коротше, бідолаха. На нього скільки нагрузки, це на це, це просто, ну, не то слово. Кожний, кожні два дня ми чистимо воздухан. Кожні два дня. Е, бо тому що не почистиш, набиває отут така от, такий слой муляки цієї пилючки, мучки, і трактор починає задихатися. Тоді постійно доливаємо масло, тому що робить е, один цикл це п'ять годин в холодну погоду, п'ять-шість годин, це немало. Трактор на одних оборотах, масличка доливаємо. Тоді запуск його в мороз. Е, запуск в мороз. Нам допомагають отакі два акумчики е, Bosch. Вони спарені, тут не дві- не двадцять чотири, тут дванадцять вольт. Тут таке з'єднання, як бачите. То, в принципі, він справляється зі своєю задачею доволі непогано. Тоді трактор постійно знаходиться в вібрації. Все, що можна відкрутитися, відкрутилось. Час від часу треба його пережимати, підтягувати, про-, продивлятися болти, тому що, ну, вібрація як-не-як своє бере. Ось так він заводиться чудесно. О! Тоді у нас полетіла корзина щеплення. Коротше, ось чуєте, вона шорохкотить. Диск щеплення. Диск там щось таке Андрюха казав, точно не знаю. Ну, коротше, полетіло. Вал отбора перестав працювати.
Тоді е- сушку постійно треба обдувати, постійно треба змітати, чистити, тому що сніжок або дощик, вона налоює, наліплює. Оце постійно треба до цього дивитися. Зараз ми, в принципі, цим і будемо займатися. Е, тоді, час від часу, уявіть собі, така нагрузка е, на оцей розпределитель, а він український, гідросила, що інколи буває, тут вириває прокладку цю. Хоч ми його правильно там усе робимо, але він трошки, трошки слабуватий. Тоже по холоду його робить, по холоду розбирати, собирати, не, не сильно таке приємне заняття, я б сказав. Але ми це робимо, бо тому що зупинятися не можна, треба кукурудзу досушити, одгрузити і все зробити правильно. Розчитатися з людьми, щоб не було ніяких зауважень, щоб все було по ділу. Ну і, в общем, будь-яка робота по холоду, по морозу не є, не є комфортна. Це робота така на витривалість, але ми її робимо, бо ми її знаємо і, в принципі, вже до цього привикли, втяглися. От. Плюс нам дають іще, ще викидає коники оця солярка. То запарафіниться, то фільтр заб'є, особливо якщо заправиш десь трошки не так, що туди в бак попадає якась пилинка, мусоринка, то теж є свої нюанси. Чистиш фільтра, час від часу його треба тут міняти, ось тут особливо цей картридж, що у цьому сепарі, він не дешевий. Теж робимо, міняємо, граємося, руки замерзають, ну нічого, то таке, тож робота є робота. І е, погано, звісно, коли ночі немає світла, вимикають, то не завжди видно рівень кукурудзи, який ми загружаємо у сушарку. Буває таке, що трошки аж через верх висипається, то приходиться тоді це все вручну лопатою маслать, згрібать, брати в тележку, на тележку накидати і завозити обратно на загрузку. Оце такі маленькі нюанси. Потім іще добавлю масло. Взимку масло при морозові, при сильному густіше. Його треба по-любому проганяти через е- магістралі гідравліки, через оці всі шланги, щоб воно ловко пройшло, підігрілось трошки. Час від часу подивляємося на оці ремні, провіряємо їх натяг, е- піджимаємо, якщо там щось не так, якщо попустило. Е- обов'язково шприцуємо всі подшипникові вузли, карданчики, хрестовинки, все тут все повністю йде під шприцювання. Три цикла проходила, прокрутила Т О по всій сушарці від А і до Я. Тому що довго вона працювати так не зможе, якщо її не обслуговувати. І таким чином така робота по-своєму забарна, забарна. Добре, що є хоч невеличка у нас така підсобка. Тож вам її покажу, як ми тут трохи облаштували. Ну, по-простому. Не скажу, що тут який-то супер уют. Але саме головне, що тут тепло, трошки бардак.
Але тепло. Тепло, є світло. Ось у мене тут ліхтарик такий, лампочка, лічильничок. Це раніше був торговий кіоск. Ось бачите, все увімкнув. Можна попити чайку, трошки щось перекусити. Ну, тут хлопці, мабуть, обідали, не поприбирали, бо хочуть до темна з кукурудзою справитися. Але просто сама суть, що обов'язково а, за сушаркою потрібен постійний нагляд, тому що десь якийсь нюанс, десь щось запищить, десь щось закавчить, треба реагувати, підбігати і щось е, робити, щось ремонтувати або приймати рішення, чи вимикати її, ну і так далі, і тому подобне. Нагляд обов'язковий. І таким чином, у мене тут така от панорамка, і хлопці наблюдають, як кажуть, всю обстановку, що в нас тут відбувається. Десь тільки щось підломилось, чи щось, якийсь момент, зразу у нас ось набор відкритий, скажімо так, сервіс, сервіс зразу моментально, і виходимо із ситуації, як виходить. Ну, я вам скажу, на безвиході, і це нормально, і це вихід, і це хорошо. Даже на худий кінець можна тут і подрімати. Такий тапчан невеличкий, зато він теплий, можна нормально полежати і видно, і слідкувати за всім процесом. Це в нас подушка така, не повірите, що ця подушка зроблена, але вона міцна, на неї можна ставати ногами, вона не лопне, тому що вона із-під, як ви думаєте, з-під чого? Вино на розлив. <laughs> Оце така подушка. Сама надіжна. І помити її можна, і постирати, і можна подрімати на ній. Коротше, виходимо, як з підручних матеріалів. Що є, то є. І от так триває робота. Сьогодні ночі теж ночував я отут на цьому тапчанчику. Нічого страшного, все нормально. Головне, щоб було тепло. Коли дуйчик гріє, то можна, можна якось і пережити цю всю роботу. І так кожного дня, кожного дня вже протягом двох місяців ми працюємо. Щоденно, щоденно, щонічно. Трошки робимо перекур невеличкий, там годин на сім, на вісім, але все рівно, якщо піджимає, то інколи й перекура цього нема. Робимо в дві зміни, щоб не зупиняти роботу, щоб у нас постійно йшов живий процес. Дивимося, тут календарик у нас. Щось хлопці неправильно поставили. У нас сьогодні дванадцяте число. Бачите, не передвинули. Так зароб... запрацювалися, що навіть календар не встигають гортати. Оце така у нас двіжуха. Підіб'ємо трошки підсумки, друзі, по, по сушарці і по техніці. Взимку робота складніша, е- довша, е- більше йде палива.
На зігрівання кукурудзи, на розігрів кукурудзи. Більше йде часу на все про все. Є такий фактор, як хтось простудився, хтось заболів, хтось заморився. І оці всі речі постійно-постійно супроводжують е, оцей як наш непреривний процес сушіння. Без цього ніяк. Ну і поломки. Поломки бувають, як би там вона не була підготовлена до сезону, але все рівно десь якісь боки вилазять. Це вам такі, такі бувають випадки. Так що з цим зіштовхуємося постійно. Ну і плюс же ж пилюка, курява, оце все, все воно летить, очі болять, <laughs> за пазухою, за шиворотом оце все діло. Просто трошки, трошки є отакий, така, така от незручність. Як з нею боротися, є пару варіантів. Можна сюди аспірацію ставити, я вже показував, або аспірацію зверху. А як завжди, у нас не доходять руки, да? Ось в Андрюхи зараз дійдуть руки до трактора. Шарка висасує з трактора все здоров'я, забирає його года. <laughs> Коротше, місяць роботи на сушарці дорівнює трьом рокам на роботи на полі. Я так розумію, по ізносу деталей. От такі муки для цього трактора із нашим сушінням. Та й не тільки. І теж їбемося. Так, все.